Друзі, усім добрий вечір. І за традицією на вас чекає вечірній огляд моїх крутих новинок ручної роботи, машинної вишивки, якісних принтів, ексклюзивних в'язаних іграшок і унікальних аксесуарів ручної роботи від кращої майстрині із Дніпра. І так, зараз вам зроблю ось такий загальний огляд всіх новиночок з шоурума, який знаходиться локаційно у Дніпрі на Пастера 6А між Сільпо і Фокстрот, який тільки що зачинився. І острівочку моєму учора виповнилося 4 роки, як він знаходиться тут, як я знайшла можливість і захотіла створити щось таке для людей, щоб вони могли обирати все у форматі офлайн у Дніпрі, там, де їм буде зручно. Тому на сьогоднішній день у мене є як одяг, так і аксесуари. І так, погляньте, ознайомлю вас з футболочками ручної роботи, машинної вишивки. Вірніше, машинна вишивка у мене ось тут. Це все виробництво у Дніпрі, яке створює, погляньте, ось такі вишивки на футболочках різних кольорів, різних розмірів і різних форматів вишивки. Також створюємо дуже якісні міцні прапори з вишитим гербом. А інше виробництво робить футболочки з якісними принтами, теж на будь-який смак, колір і розмір. Далі, для тих, хто в пошуках ексклюзивних якісних вишиванок, то запрошую переглянути весь мій асортимент. Є сукні, є чоловічі і жіночі сорочки, є дитяча лінія, і є навіть ось такі вишиті бісером унікальні речі. Далі, для тих, хто любить більш такий стиль casual, то пропоную цікаві базові тільники, є жіночі, чоловічі і підліткові. Є також в асортименті лімітована колекція ось таких виробів з машинною вишивкою для наших захисників і захисниць. Так, а для тих, хто любить головні убори, то погляньте, є різні капелюшки, створюю ось такі пов'язочки, ось такі комплекти, є шапочки для теж наших захисників по акційній ціні, і є ексклюзивні папайки, це була лімітована колекція, залишилося 4 штучки по дуже смачній ціні. Так, а з цієї сторони хочу вам показати наглядно, ось так виглядають мої помічники. Дівчинка, погляньте, в якому красивому, да, наряді, це вечірня сукня, ось такий корсетний топ і ось така лімітована шапулечка від майстрині із Дніпра Ілона Бренд. Погляньте, аксесуари для душі і тіла, тобто у мене теж подібне звучить в моєму ДляКапризних бренді, і у неї, тому ми, мабуть, і зустрілися. І погляньте, є ось така мініатюрна ексклюзивна сумочка, тому теж можна її придбати. І для тих, хто любить фотопроекти, нагадую, що у мене є сукні і аксесуари в оренду, тому навіть аксесуари в такому форматі ви можете замовити для своїх цікавих подій або фотосесій. Далі є корсети, є шопери, є гарні віночки, є дуже красиві брелочки, теж на різний смак, якщо вам щось потрібно символічне або патріотичне. Так, показую колекцію лімітовану браслетиків. Тут є натуральні камінчики, є ось такі формати, це все створює Ілона по дуже смачним цінам виробника. І є ось такі сережки-трансформери, до яких є ось такі окремі цікаві поєднання, які можуть бути разом придбані або окремо. Далі, з цієї сторони ось такі є браслети і цепочки для окулярів. Хто в пошуках ексклюзивних сережок, то пригляніться до ось такої краси. І також знову показую лімітовану серію від Ілони. Ось такі сережки по ціні виробника. Ось так от показую, вони дуже тендітні і дуже-дуже якісні. Так, з цієї сторони сережки, є ось такі буси, гердани, селяночки. Сьогодні у нас оновилася колекція в'язаних іграшок. Погляньте, яка краса. Зараз покажу вам усі новиночки. З'явилися ось такі магнітні прикраси. Ви можете щось обрати і доповнити. Далі є ось такі красунчики. Рекомендую обирати парою. І із новиночок від майстрині Ірини зробили ось таку, погляньте, ексклюзивну Серію таких сімейних <laughs> комплектів ви можете обирати. Тому погляньте, ціни виробника, дуже гарні якісні іграшки. Ви можете зібрати повністю таку сімейку. Нагадаю, весь одяг знімається, тому це дуже гарно для діточок, щоб їх розвивало моторику рук і це дуже-дуже сприяє позитивному мишленню, скажімо так. А від майстрині Наталії, погляньте, оновили ось таку красу. Сьогодні дуже багато новиночок від неї. Погляньте, це ваші улюблені такі хіти, ви їх обожнюєте, замовляєте. Ось це новиночки по символічним по 100 гривень. Є ось такі бджілочки, тобто ви можете обирати на будь-який смак. Так, з цієї сторони хочу показати, ще є іграшки від Оксани. Погляньте, так, ось так от вам показую. Є змійки, багато різних ангелочків і багато всього. Так, є ось такий котик, якого ви обожнюєте, він є в двох кольорах. І є ось такі ексклюзивні іграшки, теж від майстрині Оксаночки. Так, а з цієї сторони показує оновлена колекція в'язаних іграшок. Погляньте, ось такі котики. Ви можете придбати парочку ось цю. Дуже гарні вони зараз у нас зірки Тіктоку, Інстаграму і Фейсбуку. Погляньте, ось такі всі милі звірюшки по дуже-дуже гарним цінам. Є ось такі совенятка, є ось такі парні іграшки, які теж можна обирати парою, щоб це було гарно на подаруночок. Далі, хто шукає щось велике, то це можуть бути ось такі гноми, майстриня Оксана робить їх різних розмірів. А хто шукає щось символічне, погляньте, зробила ось такі гарненькі підбірочку від майстринь ось таких іграшок. Тому ось таку красу ви можете придбати у нас на Пастера 6А у форматі офлайн або замовити онлайн будь-яку красу. Тому з кожним разом асортимент оновлюється і у вас є можливість обирати як прикраси, аксесуари, так і ось таких тендітних цікавих іграшок ручної роботи. Це можуть бути косиночки, сумочки і комірці. Так, також це можуть бути ось такі ексклюзивні сумочки теж від Ілони Бренд, для того, щоб у вас була можливість радувати себе і своїх рідних. Погляньте, яка краса. Кожен виріб пакується в ось таку гарну упаковочку. Зараз ось так от покажу. І тому вам вже можна замовити це все на подаруночок. Якщо ж це онлайн, то ви можете замовити, ми навіть можемо зробити підпис і відправити поштою до вашого адресату. Ось так от. А я працювала сьогодні з вами цілий день, з утра до вечора. Всім щиро дякую, хто завітав. Щиро дякую всім майстриням, з якими ми розпочинаємо працювати у форматі сумісному такому в квітні місяці. Тому рада, що ще цілий місяць у всіх бажаючих, хто любить формати офлайн, буде змога прийти сюди на торговий центр на Пастера 6А і обрати будь-яку красу ручної роботи, яку створюють кращі майстри із Дніпра. Ось, а я Світлана, дизайнер-технолог суконь, аксесуарів і подарунків. Зараз тут працюю кожен третій день, тому що в інші дні я шию у домашній майстерні всі ваші унікальні індивідуальні замовлення і паралельно роблю ремонт та реставрацію вашого одягу. Тому кому що актуально, пишіть, роблю все швидко, якісно, але в порядку черги. Слава Богу, вона вже існує і нові гарні замовлення приймаю і формую на літній сезон. Тому кому що актуально, то пишіть, дзвоніть, для того, щоб ми з вами працювали у спокійному режимі. А я з вами прощаюся. Наступні 2 дні проведу в майстерні, а вже в цю неділю з 11 до 19 запрошую вас обирати подарунки ручної роботи. І якщо зірки складуться, то Ілона Майстриня із Дніпра, з якою ми почали працювати, яка виробляє прикраси, завітає, як і сьогодні, на пару годин. І ми з нею сьогодні спробували зробити прямий ефір у Тіктоці. Тому, якщо нашій аудиторії це буде до смаку, якщо це буде вам відкликатися, то ми будемо і надалі проводити такі прямі ефіри. А можливо, колись проведемо його і в інстаграмі, і в Ютубі. Поки що стартанули з Тіктоку і, в принципі, будемо вчитися, тому що це дуже досить цікаво. Тому все для вас і для нас. Тому всіх капризних запрошую в онлайн і в офлайн. Одягайтесь у щастя, бо це зараз і завжди у моді. Вас обіймаю, цілую і до зустрічі вже в цю неділю. На все добре, па-па.